дванадцять днів після перезавантаження вітчизняного ринку цінних паперів на нові правила. Випробування системи тривають. Учасники ринку вже скаржаться. Операційні витрати на встановлення обладнання зросли, а програмне забезпечення недосконале.
Больше вероятности того, что это все может сработать как-то неправильно или долго. Но, опять же, на текущем этапе мы говорим о том, что завершается проект перехода. Он фактически состоялся, мы запустили систему, все уже вступило в силу, все, все законы, но сама система, она еще должна быть усовершенствована. Просто потому, что практика — это одно, а теория — это совсем, совсем другое.
Натомість у Нацбанку запевняють, попри дитячі хвороби, нова система побудована на євростандартах, тож відкриває нові фінансові можливості для фондового ринку.
Прийняття от саме цього закону, воно дозволить підприємствам вільно і у прозорий спосіб виходити на фондовий ринок, залучати, скажімо так, капітал на цьому ринку і працювати, ну, відповідно до європейських стандартів.
Тож правила роботи іноземним інвесторам знайомі, але треба подолати ще законодавчі бар'єри у сфері податків, фінансів та інвестицій. Після цього європейські банки зможуть, наприклад, створити двосторонні кореспондентські рахунки у цінних паперах, обіцяють в Державному депозитарії України.
Это, это даст возможность нашему инвестору спокойно работать с бумагами, которые учитываются на счете Центрального депозитария Украины за рубежом, и точно так же иностранному инвестору работать с бумагами, которые учитываются здесь, в Украине.
У Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку запевняють, перезапуск – лише початок реформ, та звітують. Станом на шістнадцяте жовтня у Центральному депозитарії відкрито приблизно десять тисяч рахунків емітентів, а в розрахунковому центрі сто десять поточних рахунків професійних учасників та майже сімдесят клірингових. Володимир Клюєв, Артем Басенко, новини, телеканал «Business».